На ранок 26 серпня мешканці Коростенської міської територіальної громади відчули запах диму, а згодом побачили і задимлення. Та, як наголошують рятувальники, хвилювання зайві.
Щодо тої ситуації, яка на сьогодні утворилась в Коростені, то після проведеного моніторингу півгодини назад, тобто о 8:30, по всім підрозділам нашого вже Коростенського району, всіх колишніх маленьких районів, це Лугини, Овруч, Малин, Народичі і Олевськ, з'ясовано, що ніяких загорань, ніяких недогашених пожеж на даний момент часу на нашій території і на території міської територіальної громади немає. А щодо димки, яка зараз на території міста, це наслідок пожежі на території Київської області поблизу Чорнобильської станції. Тобто це вже не перший рік, але в цьому році ускладнюється гасіння пожежі тим, що вся територія замінована. Тобто, яким чином буде проводитись гасіння, зараз вирішується питання на рівні Державної служби і Міністерства внутрішніх справ України. На території Коростеня, Коростенщини все спокійно. Прошу не поширювати чутки, не займайтеся зайвими балачками.
За словами Сергія Рудзика, сьогодні зранку надійшла інформація про невелике загоряння на Грозинському полігоні твердих побутових відходів, простіше кажучи, на сміттєзвалищі.
Щодо полігону в селищі Грозино, то на даний час там є займання сміття на площі 10-15 квадратних метрів по поверхні. На місці працює комунально-виробниче господарське наше підприємство. Тільки що я зв'язався з одним із керівників цього підприємства. Мені повідомили, що залучення рятувальної техніки не потрібно. Там зараз працюють бульдозер, екскаватор і водовозка. Тобто сказали, година, півтори години часу вони його ліквідують. По поверхні пішло, по причині я поки що сказати нічого не можу. 2 дні назад там також було займання спільно з рятувальниками і КВГП, знову ж таки, воно було оперативно ліквідовано.
Суха, спекотна вітряна погода щороку сприяє збільшенню пожеж, говорять рятувальники. Цей рік не став виключенням і на Коростенщині.
Шановні громадяни, які проживаєте в приватному житловому секторі, не випалюйте суху траву. Лише за цю добу, яка минула, 13 виїздів було на пожежі. Із них 12 – це на загорання сухої трави і рослинності. Ну, ви ж бачите, в країні військовий стан. Ви бачите і знаєте, скільки престарілих хворих людей поруч з вами живуть. Ну невже більше нема чим зайнятися? Ну невже більше нема куди діти це сміття? Ну повірте, якщо ми будемо конкретно знати, якщо буде вина доказана, на сьогоднішній день санкції дуже великі, штрафні з приводу випалювання сухої трави. Але дайте змогу, будь ласка, правоохоронцям і рятувальникам сьогодні виконувати своє пряме завдання, а не займатися вашим вихованням. Зупиніться, будь ласка, припиніть випалювати суху траву.
Отже, дотримуємось елементарних правил пожежної безпеки, бережемо себе та оточуючих.